Наприкінці зими п'ятнадцятого лютого свято Стрітення, а в народі стрічання, громниця, зимобор, свято початку весни. Головним дійством було освячення вогню і води. Стрітенські свічки вважалися чарівними і мали назву громниця. Їх запалювали під час грози, щоб оберегти людей від грому, щоб весняна повінь не пошкодила посіви і щоб мороз не побив дерева. Цінували також стрітенську воду, освячену у церкві. Цій воді приписувалась магічна сила. Вважалося, що ця вода цілюща, допомагає від хвороб. За народним віруванням, у цей день зима з весною зустрічається. При зустрічі стара зима і молода весна сперечаються між собою, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стане тепліше, перемогла весна, а якщо холодніше, то зима. На Стрітення люди уважно стежили за погодою. Як на Стрітення зі стріх капає, ще буде зима. Якщо в цей день не видно сонечка, чекай суворих морозів. На дахах довгі бурульки, стільки ще випаде снігу. Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво, жайворонків, давали дітям, щоб ті закликали весну, допомогли їй збороти зиму, але виносити їх можна було лише у двір. В цей день дівчата співали закличні веснянки.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.